Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. На минулому тижні Мінюст заявив, що якщо так званий ухилянт не сплатить штраф, то він, відповідно, залишиться без машини, без квартири, відповідно, це все в нього заберуть, машину передадуть до Збройних сил України, а квартиру, відповідно, не сказали, що зроблять. Ось. В цьому відео я хотів би розібратись, чи дійсно все це так, та наскільки ці слова від, як зазначено в багатьох дуже новинах, телеграм-каналах, так, наскільки ці слова дійсно є правдивими, які зазначає Мінюст. Тож, друзі, буду вдячний вам за лайк цьому відео, за підписку на мій канал, відповідно за шеринг цього відео, якщо ви вважаєте його цікавим та інтересним. Друзі, вибачте за русизм, так, друзі, тобто, що варто, що варто наразі зазначити? Всьому цьому, скажімо так, є одна об'єктивна причина, яка дозволяє, скажімо так, казати про це, це, відповідно, інститут виконавчого провадження. Що таке інститут виконавчого провадження? Коли ви комусь винні грошей, умовно кажучи, то або державний, у цьому випадку державний, або приватний виконавець, відповідно, займається стягненням цих грошей, коли є виконавчий документ, тобто рішення суду, виконавчий надпис нотаріусу тощо, і, відповідно, на підставі цього починає стягувати з вас гроші, а потім вже і майно. З чим це пов'язано? Так, я думаю, ви вже здогадались, з відповідними постановами Р Т Ц К С П про накладення штрафів за порушення правил мобілізаційного обліку. Статті двісті десять, двісті десять прим. один, як правило, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що тут варто зазначити, друзі? Всі ці штрафи від сімнадцяти тисяч там і до п'ятдесяти восьми тисяч, відповідно, залежно від ситуації, так, ем, дійсно, як це відбувається? Тобто, скажімо так, база всього цього. Це, відповідно, перше накладення штрафу Р Т Ц К та С П, друге, відкриття виконавчого провадження з метою стягнення грошей, і після цього, відповідно, починається найцікавіше. Тож давайте тепер розбиратися, чи можуть у вас забрати машину чи квартиру. По-перше, я хотів би сказати, що так наліво-направо всіх називати ухилянтами я не вважаю правильним і вірним. Чому? Тому що фактично, якщо ми розберемося в законодавстві, в розуміннях, так можна з морально-етичного боку називати все це як завгодно, але все ж таки ухилянтом є саме та особа, яка засуджена за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України до кримінальної відповідальності, тобто яка умисно, відповідно, не з'явилася за бойовою повісткою, після цього, відповідно, якби не прибула до пункту для відправки на навчальний центр. Це, звісно, людина, яка вже ухилилася від мобілізації. Невиконання е, законодавства адміністративного, так, і адміністративної відповідальності – це трошки інше. Е, звісно, сам факт відповідальності не звільняє, тобто від обов'язку виконати, так, тобто виконати правила військового обліку. І, звісно ж, е, це дуже погана справа порушувати закон, але все ж таки свої права варто знати і взагалі в цьому варто розбиратись. Е, стосовно автівки, по-перше, автівка може стати, відповідно, майном, яке можливо вилучити в межах виконавчого провадження. В якому випадку, друзі? По-перше, варто зазначити, що в самому законі про виконавче провадження, залишаю його в описі до цього відео, щоб ви могли ознайомитися, якщо вам буде цікаво, зазначено, що лише після того, в першу чергу, стягнення проводиться за рахунок коштів, які перебувають на банківських акаунтах, скажімо так, боржника. Так? Тобто людина заборгувала державі цей штраф і, відповідно, в першу чергу будуть заарештовані, звісно, це буквально в перший день робиться, якщо виконавець, ну, розуміє свою роботу, будуть арештовані всі рахунки на всі, у всіх банках, до яких, відповідно, можна добратися. Це стосується лише банків України, тому якби всі кошти в Україні будуть заарештовані, їми неможливо буде розпоряджатися. Так? Або потрібно буде поповнити картку на рахунок більше, ніж, тобто якщо штраф, наприклад, п'ятдесят вісім тисяч, вам потрібно буде, щоб у вас було п'ятдесят вісім тисяч, які заарештовані, і зверху інші гроші, їми, відповідно, ви зможете користуватися. Так? Тобто це не означає арешт рахунку, це означає арешт певних грошей на рахунку. Так? Е, і, відповідно, в тому випадку, якщо цього майна буде недостатньо для стягнення, тобто тих грошей, які у вас на банківських рахунках, тут далі йдуть інші вже питання. Стосовно автівки. Е, саме страшне те, що просто арешт автівки, тобто неможливість її продати, переоформити тощо, це ще не так страшно, як страшний саме факт того, що фактично виконавець має право знайти вашу автівку, викликати евакуатор, відповідно реквізувати цю автівку, тобто відвести її, ну, там, на майданчик певний, для того, щоб зберігати її в межах виконавчого провадження до самих, відповідно, торгів, до проведення торгів і її реалізації з метою покриття цього боргу. Це найнебезпечніше для того, щоб упередитись від цього, відповідно, якщо у вас є, це стосується не тільки ер те це ка та ес пе, це стосується взагалі будь-якого виконавчого провадження. Вам потрібно завжди, по-перше, не мати боргів, відповідно, це найкращий засіб та спосіб, скажімо так, це зробити. Так? Ем, і, відповідно, тоді не буде ніяких проблем. Але все ж таки, якщо так сталося, потрібно перевіряти себе в єдиному реєстрі боржників, в системі виконавчого провадження, дивитися, чи є на вас відкриті якісь виконавчі провадження, чи нема, і, відповідно, за цим стежити хоча б раз на тиждень. Це моя вам рекомендація. Так, я вважаю, що кожна людина має це з собою робити, тому що ти ніколи не знаєш, скажімо так, фігурантом чого ти можеш виявитись в кінці дня, скажімо так. Далі, друзі, стосовно будинку, стосовно квартири, стосовно нерухомого майна взагалі. Закон України про виконавче провадження прямо каже нам про те, що якщо заборгованість не перевищує двадцять мінімальних заробітних плат, а наразі це вісім тисяч гривень мінімальна заробітна плата, то відповідно сто шістдесят тисяч гривень.
то в такому випадку неможливо забрати єдине житло, єдину землю, на якій стоїть це житло, якщо це приватний будинок, а саме, відповідно, приватний будинок. Тобто квартиру, приватний будинок і землю, на якій стоїть цей приватний будинок. Її неможливо заарештувати, і виконавець має, скажімо так, шукати інші можливості стягнення тих чи інших коштів і, відповідно, скажімо так, закриття цього боргу перед державою. Якщо ж, звісно, перевищено заборгованість, то тут же залежить дуже сильно від ситуації, у тому числі від, ну, для прикладу, так, від реєстрації дітей, там, що діти можуть залишитись без, відповідно, даху над головою, скажімо так, і від інших, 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 друзі, індивідуальних ситуацій. Тому кожна ситуація індивідуальна. Якщо у вас є проблеми такого характеру, або ви побоюєтесь, або є якісь питання незачинені, то, звісно, я рекомендую вам звернутися до юристів, до адвокатів, тих, які у вас є, яких у вас немає, знайти все інше. Чому? Тому що за своїм, скажімо так, благополуччям варто стежити і варто завжди тримати це на контролі, особливо в такий важкий, скажімо так, для всіх час, як зараз. Відповідно ж, друзі, знайте свої права, бережіть відповідно себе і, звісно ж, скажімо так, не порушуйте закон, тому що будь-яке порушення законодавства, це воно підриває основу, скажімо так, цивілізованого суспільства і, врешті-решт, призводить до просто хаосу та, відповідно, анархії, друзі. І найстрашніше, що хотів би додати, найстрашніше, що наразі законодавство також відкриває виконавче провадження проти наших військових, які, ну, фактично віддають найцінніше, що в них є. Але, на жаль, за певними боргами, скажімо так, проти військових відкривають теж виконавче провадження. Тільки там сьогодні чи вчора мені хлопець писав, що він військовий, що в нього відкрите виконавче провадження, що що з цим, як можна зробити. Тому, друзі, бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам, відповідно, вашим друзям, які служать, вашим знайомим, просто волонтерте, допомагайте людям, які потрапили в складну гуманітарну ситуацію. Бережіть себе і бувайте здорові!